Така різноманітна бринза, її можна приготувати різними способами. От сьогодні один із них, коли вона смачна дуже і пахнюча. Доброго дня, дорогі мої підписчики і глядачі Ютуба. Сьогодні ми з вами зробимо бринзу з козячого молока, в ролі закваски, якої буде ось така закваска для йогурту грецького Віва. Це буде в нас за закваску. І на ферменті Супер Майа, на тому, що я зараз привикла все робити. Цей сир я вже робила, дуже вкусна бринза, дуже смачна. Мені підказала моя підписчиця, що вона так робить бринзу. Я спробувала і хочу поділитися зараз з вами таким рецептом. Ми підігріваємо зараз молоко десь до 36,5, можна навіть і до 37 градусів, розсипаємо закваску і потім при температурі 37-37,5 будемо вносити фермент. Хотіла вже 100 разів зробити відео і там багато чого думала, планувала. І такі події в країні я чомусь не можу, я не можу чогось бути осторонь, не переживати, не думати. Я знаю, що нічого від мене зовсім не залежить, але такі події, Авдіївка, зміна воєнного головнокомандуючого, зміна офіцерів, дуже боляче вдарили мені, як сказати. В общем, дуже нервувала я і дуже переживала. Я аж сьогодні зібралася зробити вам це відео. Так, на градуснику у мене майже 37, але все одно я висипаю зараз цю закваску для йогурта. Даю чуть-чуточку впитатися порошечкові. І зараз я його розірву. І зараз я його просто розмішаю. І хвилин 30 в мене постоїть просто із закваскою. Так, на градуснику у мене 37,9, і я вношу вже сичужний фермент. Сичужний фермент я вношу Супер Майя. На 8 літрів іде ось цей корочок. Тільки треба гарно відкрутити, бо є там чуть-чуть більший, так, якщо погано відкрутити. От я беру, наливаю один корочок і потім ще налию другий корочок. Водою я не розводжу. Ви можете розводити цей фермент у 100 грам води. Я не розводжу і просто гарненько розмішую. У молоці один і зразу ж буду другий. І налию зразу ж другий.
І ось ще один. Оце така норма на 16 літрів. Ну, у мене десь тут 17 літрів. Але я думаю, що буде достатньо, тому що в нас є тут ще закваска від йогурту. Закваска в нас активувалася. Вона була півгодини, діяла. Так що я думаю, що згусток отримаємо дуже швидко. Ну, я все рівно, я зараз її залишу, бринзу нашу, десь на 30 хвилин. Можна і не залишати, тому що воно нам нічого не дасть, ну, ще більше може активується закваска. Закваска своє вже тут зробила, вже бактерії пішли по молочці. Нам зараз треба отримати згусток. Щільний, гарненький згусток. Зупиняємо молочко. Я так думаю, що за хвилин 12 згусток вже в мене буде. Навіть зараз я подивлюся. О, годинник подивитися, зараз на другому телефоні подивлюся годинник. Ось зараз за 4 хвилини буде 19. Так що ми будемо дивитися, за скільки в нас утвориться згусток. Я тільки що зупиняла молочко, мені здається, що він уже трошечки там згордилося. Накриваю кришечкою і чекаю утворення згустка. Так як я і казала, згусток утворився десь за 17 хвилин. Зараз скажу, скільки. Зараз 18:30. А було скільки я казала? Ну, в общем, я збилась. Ну, утворився. А, це ж я не на часи дивлюся, я вже на градусник дивлюсь. Господі мій. Зараз 19:14. Ну, він, може, і раніше трошки утворився. Ну, будемо десь так рахувати, що 19:14 за 14 хвилин утворився згусток. А може, і за 12 хвилин утворився згусток. Я не скажу. А якщо по правилах, то зараз треба цей час множити на 3 і розрізати це вийде десь так. Ну, давайте візьмемо за 15, через 45 хвилин розрізати. Але я не буду чекати цього часу. Я розріжу зразу. Ріжемо на кубики десь такі 1,5 на 1,5, 2.
Ось так. Ми цей час надолужимо, поріжемо ось так і дамо постояти поздовж і впоперек. І закриємо кришку, і хай воно собі випускає сироватку. Хай укріплюються кубики, хай виходить сироватка і набирає кислотності наша бринза. Але тут і так достатньо, тому що бринза не на самому ферменті, а вона з закваскою. Закваскою для йогурта. Ось так. Нарізаємо. І зараз закриваємо кришкою і залишаємо десь на хвилин 3-4, а може найбільше. Можна на хвилин 10, можна щось ще зробити. Так, все, хай закріплюються кубики. Так, ріжемо впоперек. Для цього в мене є ось такий ще шомпур. Подивіться, як вона вже гарно відпустила сироватки. І просто ми зараз поріжемо, щоб потім нам не було великих кусочків. Ось такий зігнутий в мене отак шомпур, і ним дуже добре різати. Один прямий, а другий зігнутий. Оце все, що вам треба. Кого нема шомпура, купіть собі два шомпура. І один загніть, а другий пряменький. Так. І ще залишаємо на хвилин 10, наскільки хочете. Ну, не більше 10. Так, вимішуємо гарненько наше зерно, щоб воно трошечки заокруглилося. Буде, бачу, ще багатенько і рікоти, тому що в нас біла сироватка. Ну, після бринзи в мене взагалі завжди є рікота. Після твердих сирів немає, а після бринзи є рікота завжди. Особливо з козячого молочка, я так полюбила рікоту. І так, вимішуємо теж. Вимішуємо, дивимося по зерні. Так, стараємося, щоб і не було тверде зерно, бо бринза тоді у вас вийде така жорстка, жорстка, твердувата, а бринза повинна бути всерединці, вона м'ягенька повинна бути. Так що вимішуємо, слідкуємо за зерном, щоб воно було і таке, і упруге, щоб трошечки і пружинило, і щоб не було тверде, таке, як на твердий сир. Так, ну, ще треба трошечки вимішувати.
Так, витягувати я буду зерно в ось такі формочки. Якщо мені буде мало однієї, то в мене таких 4, так дуже добре. Витягнути можна покласти одна на одну, підпресувати. І так ми будемо вже зараз витягувати наше зерно. Зараз я покажу. Витягаю теж формочкою, тому що я поламала лопаточку і другу не купила, оту свою шумовочку таку, що я все робила. Ось таке зерно. Зараз я вам покажу ближче, щоб не наляпала сироватка. Ось таке в нас вийшло зерно. І викладаємо. Викладаємо, трішечки підпресовуємо рукою, а можна і не підпресовувати. Отак набираємо в каструлі і витягуємо. Ось так. Так. Приблизно ця вже є, потім докладемо. Зараз будемо витягувати в іншу формочку пусту. Взяла свою без ручки ложечку, тому що без неї дуже важко витягнути. Ось уже в нас є скільки в другій. Та повна формочка. Зараз виливаємо ще з цією формочкою. Вже як остається там мало, а каструля велика, важко вже відсідити. Сироватку не хочу зливати, тому що в цій каструлі хочу і варити рікоту, так що приходиться виловлювати, якщо не зціджувати сироватки. Ну, нічого страшного. Ось, зараз ще вам хочу показати зерно, хто може робити вперше, то щоб ви побачили, яке зерно. Ось таке зерно. Воно злегка заокруглилось. Зверху воно таке якесь пружненьке, всередині воно не тверде, воно не таке, як білок яйця, воно зверху нагадує білок яйця, а всерединці воно м'якше. Оце, мабуть, і все. Сироватку виливаємо назад в каструлю з дечок. Я беру дечка під форми, мені так зручно і нічого не треба купляти. Дечка чисті завжди.
Так, і робимо перший переворот. Зробимо перший переворот в ті, що ми викладали раніше. Сміливо кладемо на руку, дуже сміливо, потім на другу і вкладаємо, стараємося, щоб зубчиками туди саме попасти. І дивіться, яка прекрасна головочка. Потім беремо цю, що ми викладали тільки що, також сміливо беремо, сміливо перекладаємо на другу руку і вкладаємо в формочку. І з часом у вас так наб'ється рука, і такі рухи будуть точні, що вам це нічого не буде стояти. Це буде дуже робитися швидко. І так, ще два перевороти зробимо десь через 15 хвилин, і потім ми будемо солити. Так, робимо ще перевороти. Другий переворот. Другий переворот робимо. Так, слідуюча головка. Ще робимо один переворот. І бачите, тут чуть-чуть у мене нерівні края, але хорошо, що в нас є така сама формочка. Навіть якщо друга формочка у вас порожна, можете навіть порожню укласти, поставити якийсь невеличкий грузик, наприклад, воду в літровій баночці, і покласти зверху другу формочку з цією баночкою літровою з водою, і края підрівняються у вас, вирівнюються за допомогою цієї формочки. Отак навіть можна, як там щось воно з однієї сторони вище, можна натиснути, щоб головка була рівною. Ось так. І хай ще 15 хвилин постоїть. Підпресуємо, нічого страшного. Після того, як ми зробили 3 перевороти, стекла основна сироватка, ми солимо сир зверху, прямо жменю сиру, посолили зверху, і він так ночує. На другий ранок таку саму жменю. Знову і кладемо в холодильник. Зараз побачимо, яка в нас бринзочка. Вона, мабуть, вже зо 3 дні стоїть в холодильнику. Я поклала кружечок на кружечок з цієї форми, з цієї форми. Вона, бачите, вона з'єдналася так. Ох. Можна було б так і різати, але не дуже вона з'єдналася, виявляється. Зараз я її зважу. Ну, я її вже важила. Тут 2 кілограми. Не буду важити, бо тільки що я її важила. Тут 2 кілограми. У нас вийшло 2 кілограма 100 грам. Зараз ми її розріжемо, побачимо, яка всерединці. Я повторюю, що я робила цю бринзу, закваска була для грецького йогурта була закваска і був фермент Супер Майя. І зараз ми її розріжемо.
І побачимо так, вона зберігалася в холодильнику, дивіться, на формочці. Ось на такій формочці вона зберігалася, так вона собі стікала і дозрівала. Зараз ми розріжемо більшу головку і побачимо, яка вона бринзочка всередині, і попробуємо її на смак. Я її тримала, мабуть, з добу, тримала я її при кімнатній температурі. Так, розрізаємо, бо я хотіла, щоб були дирочки. Чи вони є, зараз побачимо. Єсть. Є. Ось такі дирочки. Дуже гарні дирочки. І мені дуже подобаються. А зараз ще попробую на смак. Добу десь при кімнатній температурі і десь уже 3 дні вона в мене лежить просто в холодильнику. Ось яка у нас бринза вийшла. Така, <laughs> я могла б сказати, навіть вона похожа на твердий сир. Ну, не така структура. Твердий сир, він пластичніший, а це бринза. Ось вона ламається. Зараз я спробую її і скажу, яка вона на смак. Смак дуже-дуже добрий. Ну, от прям дуже добрий смак. Я нічого не можу сказати. Дуже класний, дуже добрий смак. Зараз побачимо, скільки в мене тут залишилося від цього кусочка. Тому що мені замовляли бринзу. Треба буде ще чуть-чуть дорізати, 999 грам. Дуже смачна бринза. До кави, до чаю. Це супер. На бутерброди. Робіть за таким рецептом. І у вас буде теж така, ось така буде смачнюща бринза. Ще раз нагадую, що в ролі закваски мені послужила закваска для йогурту. Вона дала свій смак бринзі і фермент Супер Майя. Дуже смачна бринза. Що я ще хотіла сказати? Що робіть за цим рецептом, цей рецепт має право на життя. Дуже смачно. Я хочу вам показати, що я ще роблю із отут. Бачите, ми сир з'їли, осталася олійка. Ну, ось така вона там олійка. І, наприклад, мені так подобається зараз все от в олійці, що я зараз оцю бринзу, що я розрізала, я теж зараз поріжу її на кубики і кину в ту саму олійку. Там у мене вже і друга баночка над'їдена від сиру лабне.
Тому і з другої баночки вже там є олія. І ми собі ріжемо її на кубики і вкидаємо в баночку. І теж бажано, щоб вона десь постояла з тиждень. І знову у нас буде прекрасний-прекрасний сир. Мені такий сир, ну, чомусь більше зараз подобається, чим просто так. Може, я вже трошечки мені вже якась вибаглива, чи мені вже ці сири так приїлися. А ось мариновані сири мені дуже подобаються. Ось так. Ось так, ще на двоє і в баночку. І тиждень постоїть, і буде класно. Ну, яка красива бринза, ну, яка красива бринза, да? Ну, оце з грецьким йогуртом і на ферменті Супер Майя. І ви витягнули, поклали форму. І цілу добу у мене при кімнатній температурі постояв. Ні, по-моєму, ніч постояв у мене при кімнатній температурі, потім я поставила в коридор на холодильнику, ну там теж не тепло, це не холодильник. І все, і потім ще зо 3 дні, а може він з 4, я не знаю. Тому що я вам збиралася вже давно виставити відео, а зібралася тільки сьогодні. Може і 4 дні в холодильнику. Ну, ось така красота в нас вийшла. Це бринза з козячого молока. Навіть присмаку, ну, у мене і так молоко дуже добре від нубійських кіз, але навіть зовсім немає присмаку кози. Навпаки, має такий, дуже такий аромат гарний і смак такий особливий ця бринза. Я надіюся, що ви підписуєтеся на мій канал, ставите мені лайки, пишіть коментарі. Пишіть коментарі. Я, як ви бачите, я дуже стараюся відповідати на ваші коментарі. Якщо щось пропущу, не ображайтеся, напишіть ще раз. Все, я вас цілую, обіймаю, до побачення, перемоги всім, миру, здоров'я, всього найкращого вам, українці і глядачі Ютуба.